Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій, і сьогодні шоста частина TallTales в грі Море злодіїв. І для того, щоб почати цей квест, ми можемо або пливсти на острів Доліна Кладов, яка знаходиться на джі шістнадцять, або скористатися столом, бо нам плисти дуже довго. Просто заходимо в TallTales, вибираємо золоті берега, іскусство западні і поплили, і все. Ми просто знімаємося з якоря, опускаємо паруса і пливемо. І зараз ми появимося на тому острові, тому що це реально пливсти, це дуже далеко. Ну і в принципі, навіщо витрачати зайвий час, якщо можна скористатися такою фішечкою. І все, ми на місці. І нам тут навіть підказують, до кого треба підійти. Так, нам треба поговорити з цим, з петушарою цим.
Здорово, петухи! Ай! Эх, орлы! Фу.
Spock! Polly got a bargain.
Кар, пястр, пястр.
Polly got a bargain. Grade A traps for treasure and loot.
Ловушка экстра-класса.
Spock! Fully guaranteed.
Отличная защита для ваших тайников.
Ah, what say you?
Провались, никто не желает ничего покупать, а говорящий папайя, похоже, остается только клевать эти мерзкие зерна.
No one wants to buy from a talking parrot. Looks like it's back to the snare plug feed for me. Truth be told, no one's seen the trap maker in ages.
Честно говоря, капитан уже сто лет никто не видел.
I did find these notes she left.
Я нашел ее за записи.
Seems to me she was put to work to trap for old Briggsy.
Похоже, я оставили мастерит ловушку для самого Брикси.
Looks like she left a trail all the way to Briggs's stash.
И она оставила след, который ведет прямиком к тайнику капитана.
Maybe you can use them to track it down.
Может, вы сумеете его найти?
Spock, just watch your step.
Но, Кар, будь осторожны, у капитанши особое чувство юмора.
The trap maker has a very particular sense of humor. Um, come tell your old mate Salty if you find her there.
А если вдруг вытащить еще ее, вы же вернетесь, блять.
Not that it's partly his fault she kidnapped or anything, you understand, but fuck!
Короче, каже, що нам треба знайти цю подружаню, але вона там щось спрятала, сховала, і в неї, коротше, там всякі ловушки.
Bye for now!
Коротше, куди нам йти? Йти треба в печеру. Печера знаходиться от прям за цим петушарою. Ось ця печера. Так, далі нам сюди, ось. І тут нам розказується. А, так, одинокий капитан указывает а, на пламя и пепел. Нам треба знайти капітана і руку повернути от сюди. Потім двоє влюблених рука об руку йдуть навстречу судьбі. Ну, то логічно, треба, щоб закохані тримали один одного за руку. Потім контрабандистка наконец-то убрала свою випивку. Ізі. Брала випивку, треба, щоб вона більше не пила. Тобто отак от. І воровка скривається під золотою маскою. Тобто треба одягти маску. І що далі?
Убери, не пий. Ну, чому не працює? О, він тут показував. Так, а на що запускається? Подзорна труба і записи капітанши. Так, і тут у нас починаються загадки. Як завжди, всі скріншоти по загадкам я поскидую, де що як знаходиться, де знаходяться щоденники і так далі. Зараз будемо розшифровувати першу, першу загадку. Тільки спочатку треба вийти звідси. В даному випадку нам трошки не пощастило, тому що перша загадка, та мені здається, всі інші, будуть знаходитись на іншому, на іншому острові. То тут, тут деякі загадки знаходяться на цьому острові, а деякі знаходяться на острові Хребет Відкритий. І нам доведеться зараз плисти на інший остров. Як це можна здогадатись по книжці, чесно, ну, це просто тут написано: вот возьмите мою подзорную трубу, она покажет, достойно владеть моим камнем. Ищите мой обманный знак на хребете открытый, там надо встать и вбивать, чтобы мой камень отыскать. І потім по цьому малюнку праворуч треба зрозуміти, де нам треба стати, куди дивитись, щоб знайти, де нам а, рити клад. Все просто. Так що зараз пливемо на хребет відкритий. Він, в принципі, поруч, але все одно нелогічно. Я розумію, що вони хотіли зробити, типу, що максимально було різноманітності, ну бляха, ну, тупо на інший острів пливсти, ну це за, за, занадто. Так, приплили на наш острів хребет відкритий. Цей знак знаходиться десь в центрі, біля цієї риби. Десь тут повинна риба спускати воду. Ось риба ця, бачите, ця риба. Десь тут повинен знак бути. Ось цей знак. Потім беремо цю підзорну трубу, нам треба дивитися на один, одне ліве око дивитися на доски, інше на дошки, інше на каміння. Запам'ятовуємо і копати треба ось тут. Так, інша загадка.
Так, ловушка, клады первого на мне, а все остальное на ней. Камень, который вы ищете, она влечет на вас погибель. Считайте, что я вас предупредил, что ж, находится он здесь. Через пальмовый лес я бегу, как в дурман, в дурмане, ромом и жадностью ум затуманен. Це нам треба на запад. Цей знак знаходиться десь, де я не пам'ятаю точно. Будемо шукати. Ось воно. Дивіться, як поруч стоїть. Ось, на скелета і на а, цей, на пальму. Ну, в принципі, було поруч. Третя записка. Так, и, короче, помогу, вот, помогут припасы беде, вижу друзей моря в воде. А тепер, <laughs> дивіться, наступний знак просто, от, от тепер це точно він. І нам треба дивитися на, нам треба дивитися на коника і на бочку.
Испугались? Обосрался.
Прикол в тому, що ми цю бочку не можемо навіть скинути ніяк. Ми його не скинути не можемо, не підпалити нічого, але якщо б ми там залишилися, ми б зараз з цією бочкою взорвалися. І вона б взорвалася теж, і нам би довелося проходити, проходити цей квест заново. Після того, як ми здобули цей, як, як вони називають, ключ, нам треба пливсти на награду морехода на С чотири. А, у мене трошки повилазило. Тут на останній сторінці написано: награда морехода, ключі в пещерах лежать там, в тайних глибинах, так що тут написано, <laughs> куди пливсти. Ну, я трошечки провтикав, вибачаюсь. Коротше так, ми приплили на наш острів, беремо нашу бочку ключ. І треба обережненько, тому що може бути скелети, які можуть випадково в нас стрельнути. Доведеться наново проходити квест, а мені не хочеться. Так, ідемо в центр, тут треба впасти в цю невеличку пещерку. От бачите, блять, про що я казав.
Тут, в принципі, байдуже куди йти, скільки я пам'ятаю. І тут у нас ловушки є, так що перепригуємо їх. Бачите? Трапи під ногами. Так, їх обережно перепригуємо. Так, нам показують, що йти сюди, йдемо сюди. Потім, я так розумію, сюди нам, да? Да. Такі собі ловушки. Так, тут можна поповнити патрони, тут можна їжу знайти, але тут типу easy. Тут просто беремо, ставимо ключ, просто беремо. Отак от стоїмо. І ловушечку юзаємо. І все. Вони вмирають самі на easy. Ой, я собі, блядь. А ось і бос. <laughs> Трапи вмирає, блядь. Так, що ми забираємо? Так, тотем луни, нам треба щось ще знайти. До речі, тут щоденники є. Потім скріншот поскидаю. Так, ідемо на корабель. Після того, як взяли тотем луни, нам треба плисти на остров полумісяця. Знаходиться на Б дев'ять. Після того, як ми припливемо на остров полумісяця, нас буде чекати звичайна сокровищниця. Там буде треба підпалити чотири вогника, з'явиться, відкриється двері, але із, точніше зачиниться двері, буде там, по-моєму, три хвилі скелетів. Ми їх вбиваємо, забираємо камінчик і на цьому все. Забираємо тотем. Так, а де у нас печера? То, мабуть. Так, і... Куди ж нам, блядь, іти? Сюди? Ну да.
Підпалюємо. Камінь з розсікателя завіси. Але, але це ще не все. Треба було зброю нормально взяти. А, так вони так розсипаються. Ну. І все. А, чо, що я туплю? Треба ж з них медальйони доставати точно. Забираємо розсікатель і несемо нашому петушарі на джі шістнадцять общипаному. Ось ми приплили на цей острів, де ми бачили, де ми брали, по суті, брали квест. І базарили з цим петушарою, даємо цей камінь і слухаємо його петушину історію.
Caw, caw! Polly won a conversation. Spock, <laughs> so you, you found the trap makers, eh?
Наша капитанша, да, клянусь, никогда не желала зла, у меня просто не было выбора.
I never meant for her to come to any harm, I swear it. But I had no choice. Briggsy would have had me for supper if I hadn't introduced them.
Если бы я их не познакомил, Брикси бы и так.
And, and, I've been racked with guilt ever since she went missing.
Прошу учесть с тех пор, как она пропала, меня терзает чувство вины. У меня все перья повылезали от горя.
If I had feathers, they'd be molting. But now, you've inspired me to turn over a new leaf.
Но вы вдохнули меня начать с чистого листа.
I know I've been a bad egg, but it's time to mend my ways and show my appreciation.
Я хочу справиться. Ну да. Бы доказать, я передам ему, я передам ваш самоцвет всего лишь за пять, то есть совершенно безвозмездно.
I'll deliver that gem of yours for only five, I mean, for free. Goodness of my heart and all that, you know, never hate.
Эти счеты могут быть между друзьями. Карл. Так, тепер у нас залишається знайти останній самоцвіт. Це буде в сьомій частині TallTales. Щоб попасти і щоб почати цей квест, нам треба попасти на цей, як воно називається, Форт проклятих. Це нам просто треба здохнути, там почати цей квест. Що це буде все в наступній частині. Так що, так що всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.